Сьогодні ви закохаєтеся в українське гостре слівце та відшукаєте влучні замінники недолугим сексуалізованим московицьким матюкам. Наші предки не шкодували фантазії, коли хотіли дошкульно охарактеризувати недруга, охрестити його певною уїдливою ознакою. Вилупок, виродок, вишкребок. Так говорять про людину з певними негативними рисами, що втратила кращі якості, такий собі недолюдок, якого вважають неповноцінним. Характеристика асоціюється з неправильним процесом пологів, адже наші предки вірили, якщо дитина часто плаче, капризує, а в більш старшому віці постійно бешкетує, під час народження до неї міг доторкнутися нечистий. Доки ж ви будете розпинать нещасну націю ваші, мерзенні вилупки, у Винниченка. Інколи можемо почути більш розлогий варіант – не виродок, а викидень. Особа, яку відторгла навіть материнська плоть, щось украй негативне, непотрібне суспільству. Часто дошкульні назвиська асоціювалися з нестатками людини. Злидень, дуже бідний, бісові злидні, бояться, щоб не вкрала, бач, торохтіла Мар'я, фіксує Панас Мирний. Лайдак, убогий, без роду й племені. Але ж не прийти на оте підле побачення ти лайдаку міг. Зустрічаємо в Андруховича. Волоцюга бісів. Так називають того, хто животіє завдяки крадіжкам і не має власної оселі, вештається безприкаяно. А де ж ти, волоцюго, волочився до цього часу? Крикнула Кайдашиха. Відтворює колорит живої мови Нечуй Левицький. Від слів волоцюга, волочитися утворився ще й іменник наволоч, тобто підлий, нікчемний. Я не маю жодного бажання говорити з тею наволоччю, пише Васильченко. Більшість української лайки пов'язана з особистими негативними якостями людини. Запроданець, зрадник, якого легко підкупити, скарали їх за зраду загальнолюдській справі визволення, як запроданців панських, в Івана Ле. Вайло. Неповороткий, незграбний, тюхтій. Гей, ти, вайло! Гукнула Маланка на неї, коли Гафійці ненароком вилетіло з рук веретено. Натрапляємо в Коцюбинського. Одоробло. Первинне тлумачення цього слова – великий, громіздкий предмет, а в переносному значенні так говорять про вайлувату, незграбну людину. Землю ось так треба їсти, одоробло, сказав я і вкинув у рот жменю землі, пожував і проковтнув, пише Чабанівський. Бздюх. Якщо дослівно, той, від кого постійно смердить. Але це дошкульне найменування ще має значення недостойний, відкинутий суспільством. Наші предки постійно сахалися людей з неприємним запахом й оминали їх.
Плюгавий – той, хто викликає зневагу, огиду. Ішов, ішов дорогою, та й в яму впав. Любив, любив хорошою, та й плюгаву взяв у народному прислів'ї. Також маємо безліч назвиськ, які вказують на нестачу розуму. Дурепа – розумово обмежена жінка. Ох, яка ж я дурепа, зовсім забула, я ж принесла тобі вечерю. Відтворює розмову Шкляр. Пришелепкуватий, позбавлений свідомого розуму, нетямущий, безтолковий. Іди геть к твоєму дурному батькові, що пустив на світ таку пришелепкувату дочку. У Грінченка. Схиблений – той, що маніакально зациклився на чомусь одному. Далі найбільш популярна лайка, яку, переконана, кожен із нас вимовляв бодай раз. Падаль, падло, падлюка. А це не просто спосіб обізвати та образити людину. Первинне значення слів – труп тварини, який почав розкладатися. Тому така характеристика вважалася доволі уїдливою й тлумачилася як мерзенна, підла, негідна людина. Падлюки ті, хто вірує в царя й престол, запевняє Шевчук. Сюди ж зараховуємо стерво, початкове значення – труп тварини. Пригадаймо птахів-стерв'ятників, які живляться мертвою плоттю. Асоціативно так називають негідників і мерзотників. А мій син, стерво, не схотів учитися, з жалем зітхнув Гордій. Читаємо в Тютюнника. Поганню або покидьками іменують морально розкладених людей, що належать до злочинних елементів суспільства. Привезли у своєму обозі якогось вишиваного покидька, жалюгідного претендента в гетьмани, фіксує Гончар. Своєрідним синонімом є наступна лайка. Набрід, нікчемні, шкідливі для суспільства люди, які випадково зібралися разом. Шис, словом шваль, кримінальна дрібнота, рецидивістський набрід. Натрапляємо у публіцистиці. Жінку дуже часто могли поганити курвою або лярвою. Людина легкої поведінки, яка постійно десь віється. Скільки бідною торгували, скільки вже продавалась сама, що назвати її лярвою мало, а сильнішого слова нема. Поетично й гостро пише Симоненко про музу. Як ви помітили, українська лайка має глибокі асоціації з життєвими реаліями. Наші предки нікого безпідставно не хулили, лише вміли гостро підмічати негативні якості людини. Отож не бійтеся багатогранності українського слова, навіть якщо воно виходить за межі нормативності, та борітеся за існування рідної мови. І обов'язково поборете усе вороже.